Друзі, всім привіт, Славко. Сьогодні вам показую, як замаринувати рибу. Буде лучше, ніж люба морська. Та до картошки, та потім поїсти, та під 100 грам буде шикарніше. Дивіться, є отакі у нас судаки. Зараз сезон, зробимо з судака, риба без кісток, без нічого. І що ми зробимо? Виділимо з неї філе. Ну, так її заводимо під плавничок. Потім пробиваємо і отака у нас чудернацька половинка. І з другою половиною робимо те саме. Повернули. Стараємось, щоб поменше залишилося на кістках. Отак. Оце буде в уху або заливне з рибищини. Не вирішили. Витираємо ножа. Беремо нашу філешечку, отак до шкіри, тільки оп! Дивіться, яка краса. Чистенька, тут немає жодної кістки. І в судок. Тепер що ми робимо далі? Беремо ребра. Отак акуратненько. Зрізаємо. Оп. І виділяємо ще одну філеху. Так ми розробимо нашу рибку і включимось. Дивіться, що. Оце ми зняли філешку. Що нам зараз потрібно? Нам зараз потрібна крупна сіль. Беремо крупну сіль. Отак, не жаліючи. І засипаємо нашу рибу. Щоб вона була засипана повністю. Так. Закриваємо кришкою. 1,5 години в холодильнику. Через 1,5 години зустрінемось. Друзі, і так минуло 1,5 годинки. Заглядаємо до нашої риби. Дивіться, яка вона красивенна. Виділила сок, стала така, збилася, пружненька. Зараз її добре промиваємо. Зараз промиємо і включимось. Друзі, що робимо далі? Рибку ми нашу промили. Чистенька. Беремо наш рушничок.
До речі, в нас не закритий збір ще для 48-ї ОШБ. Отут буде посилання. Хто може, хто не може, там поширте, киньте 50 копійок, ну хлопцям треба допомогти. І продовжуємо з нашою рибкою. Викладаємо її. Філешечки стали такі тугенькі. З них вийшла вся волога лишня. І маємо отаку красу. Треба впхнуть. Треба впхнуть. І отак її. Отаку обсушуємо. Кузьма. Так. Протерли наш этот. І назад її. Дивіться. Хто там буде кричати, що та там паразити будуть. Я забув сказати, що в мене ця рибка лежала при мінус 22 градусах по Цельсію 7 днів в морозильнику. Тут як серветочка трошки прилипне, то треба її видалити. Так. Наша рибка просоліла. Добре. А які сухі шматочки дебелі. А, вже хочеться з'їсти. Ну, ще рано. Ну, сьогодні я вам це продемонструю, яка то є смакота. Дивіться, друзі, розподілили понизу. Звичайний оцет 9%. 9. Заливаєте її. Заливаєте її, щоб вона в ньому плавала. Отако. Щоб повністю була в оцті. Тут, якщо хтось в чомусь сумнівається, то тут здохнуть всі, хто не здох до цього. Щоб потім нам не ловити якісь там гострики або шалену аскариду. Закриваємо 1,5 години, через 1,5 години включимось. Бац, ми в хаті. І що? Відкриваємо нашу рибку, заглядаємо, що з нею. Вона у нас в уксусі тут промаринувалася, гляньте, яка красивенна купається. Побіліла, бомба. Так, що ми робимо далі? Далі ми беремо ємність і зливаємо весь наш уксус туди. Можна буде використати повторно, якщо будете ще таке робити. А як зробите, то будете робити обов'язково. Так, що робимо далі? Є у нас пів цибулини, але зараз не про неї. Беремо нашу рибу і ріжемо порційними шматочками, якими вже її будемо вживати. Такими сантиметра по 2.
Сантиметра по два, да, вона вже побіліла, добра така. Так, рубаємо її всю на шматочечки красиві. Зараз перерубаємо всю рибку і включимось. Дивіться, рибка наша порубана вже. Що в нас тепер є? Тепер в нас є пів здорової цибулини, рубаємо її півкільцями, такими міленькими, щоб вона промаринувалась добре. Рубаємо акуратно, не ріжемо пальці, розплющуємо і додаємо до нашої рибки. Що ми робимо далі? В мене є кріп з петрушкою. Рубаємо мілко нашу зелень. Тут діло таке, хто любить зелень, дає, хто не любить, той не дає. Я люблю, я даю. Розтрушуємо нашу зелень. Отак зверху красиво. І будемо додавати наші спеції. Дивіться, лаврових листочки штук 3. Тут коріандр, чорний мелитий перець, горошком перець і духмяний перчик. Все буде внизу під відео. І дебело бовтаємо нашу рибу, щоб вона перекупалася в спеціях, в цибулі, в зелені. Все дуже-дуже гарно перемішуємо. Наш сугудай вже практично готовий. Аромат просто, це не перевершено. Витираємо наші руки. Що ми робимо далі? Беремо рослинну олію, заливаємо все це діло, щоб воно було повністю вкрита олією. Вона в нас буде маринуватися так. Це просто казка. Дивіться, що ми робимо далі. Далі ми закриваємо наш судок і через час. Друзі, привіт, і що? Опять минула година, я готов. Це воно тут, ну, тут аромати стоять там взагалі не перевершені, тому будемо пробувати. Спробуємо зараз нашу цей мариновану рибку. Дивіться, ну взагалі тут уксус, олія, зелень, цибуля, спеції. Це ну взагалі воно ж, ви ж самі розумієте, що то є все. Та ще й наша риба, судачок, це є бомба. Проба пера.
От нічого сказати. Надо зробити і з'їсти. Щас ще цибулину зверху. Отако. Отакий от натюрморт. Друзі, ну, що я вам скажу? Страва, хто полює на рибу, чи в кого мій чоловік полює, чи хто полює, оце обов'язково для приготування. Це закуска така. А в неділю дехто її буде спробує, зараз хто дивиться, той і знає. Тому з вас лайк, дизлайк, матюк, підписка. З вами був Славко. Пока.